Олег Ляшко, фракція Радикальної партії. Я хочу повідомити українських громадян і своїх колег народних депутатів, що фракція Радикальної партії не підтримуватиме вказаний законопроект. Із кількох причин. Перше. У вказаному законопроекті прибирається норма про підзвітність Національного банку Верховній Раді України. Натомість записується про якусь ефемерну взаємодію. Яка взаємодія, ми бачимо, що ми не могли впродовж тривалого часу витягнути голову Національного банку на трибуну. Так само прибираються, значить, норми про відповідальність голови Національного банку, натомість відповідальність стає колективною, а отже, це абсолютна безвідповідальність. І тому, користуючись нагодою, що зараз у парламенті розглядається цей важливий законопроект, я від імені фракції Радикальної партії, мільйонів українських громадян вчергове звертаюся до Президента України з проханням внести до парламенту подання про звільнення Гонтарєвої з посади голови Національного банку.
А, шановні колеги.